Виконуємо вправу 2 до параграфа 2 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2025 року випуску. Відкриємо браузер та знайдемо таблицю кодів символів KOI8-U. Це у нас ця таблиця. І нам потрібно тепер в текстовому процесорі записати коди малих українських букв, які відсутні ось в такій таблиці, яка є в підручнику. Відкриємо текстовий процесор Word. Виберемо новий документ. Створимо табличку. Вставлення, таблиця. Нам потрібно 3 стовпчики. Ну, хай поки що буде ось стільки стовпчиків. Давайте тільки зменшимо ширину стовпців. І запишемо, що це пункт 1. В нашій таблиці є символи до 215. Ось В маленьке. Далі м'який знак, десятково 216. Російської нам не треба. І ще в нас ось тут є літера Г українська під номером 173. Для того, щоб ввести з клавіатури літеру Г, затискаєте на клавіатурі правий Alt, правий, а не лівий, та натискаєте літеру Г українську. І так у нас вийшла літера Г. Якщо велика потрібна була, то затискаєте правий Alt та Shift та Г також. Поки що запишемо десяткові коди, двійкові запишемо потім. Далі у нас м'який знак 216, ну просто зараз переписуємо.
Далі пішли великі літери. Здається, нічого не пропустив. Цей рядок заберемо. Але тепер нам потрібно ще записати двійкові коди. Бачите, що в таблиці, які ми знайшли, вони не відображалися. Через це ми зробимо іншим чином. Відкриємо калькулятор, який встановлений разом з Windows. І виберемо режим програмний. Вибираємо ось тут DEC, це у нас десяткове. Напишемо 173. І ось тут калькулятор перетворив в двійковий код. Скопіюємо, щоб не писати. В пункті 2 потрібно розкодувати повідомлення, і цілком логічно можна було подумати, що дане повідомлення також закодовано таблицею кодів символів KOI8-U, але насправді це не так. Дане повідомлення закодовано в таблиці ASCII. Отже, знайдемо таблицю ASCII. Для цього в рядок пошуку введемо ASCII, Enter для підтвердження. Перейдемо, наприклад, на Вікіпедію. І ось тут є дана таблиця. Нам потрібно розкодувати повідомлення, яке закодовано символами ASCII.
Зверніть увагу, що ось тут двійкове кодування є 8 цифр, а ось тут 7. Автоматично тут ставиться скрізь нулик. Знайдемо даний код. Це в нас H велике. Далі І маленьке. L маленьке. Знову L маленьке. Я думаю, ви вже здогадалися, що має бути hello. Правильно, O маленьке. І в кінці ставимо знак оклику. Отже, в нас закодовано повідомлення hello. Переходимо до наступного завдання. В даному завданні потрібно змінити програму з прикладу 1 так, щоб поряд з символами виводилися їхні числові коди. Щоб було швидше, програму з прикладу 1 я вже створив. Відкриємо її в середовищі IDLE. Бачимо, що в нас ось тут цикл і надаються значення в циклі від 33 до 126. 127 вже не попадає. Далі виводиться результат з допомогою функції print. Функція char вертає символ по його числовому представленню, тобто спочатку сюди попаде 33, на наступній ітерації циклу 34, 35 і так до 126. 127 вже не попадає. Ось це зроблено для того, щоб не було переносу на наступний рядок і не було відступів між символами. Давайте запустимо програму Run, Run Module. Відкриємо нашу таблицю ASCII і перевіримо. Отже, у нас розпочинається з 33, це знак оклику, а має завершуватися 126. Ось, це тильда. 127 це вже закодована клавіша Delete.
Тепер видозмінимо програму. Давайте, щоб було гарніше. Після коду символа напишемо ніби ось таку стрілочку. А далі напишемо числовий код символа. Знак оклику у нас під числовим кодом бачимо 33, якщо десяткова система. Отже, нам потрібно вивести змінну і. Знову напишемо кому. І давайте зробимо так, щоб не було переносу по рядках, але щоб було гарніше, поставимо пробіл. Збережемо файл зберегти та виконуємо run, run модуль. Отже, бачимо знак оклику 33, лапки 34, H велике 72. Дане завдання виконане. Переходимо до виконання наступного завдання, а саме завдання 5. Потрібно визначити вміст скількох книжок з прикладу 4 в електронному вигляді можна зберегти на флеш-накопичувачі обсягом 32 ГБ. В прикладі 4 обсяг даних однієї книги. Давайте запишемо. 0,875 МБ. Обсяг даних флеш-накопичувача 32 ГБ. Для того, щоб нам знайти, скільки книжок поміститься на флеш-накопичувач, потрібно спочатку гігабайти перевести в мегабайти. Відкриємо калькулятор. В одному гігабайті знаходиться 1024 мегабайти, значить 32 множимо на 1024. Давайте запишемо 32 гігабайт. Це в нас рівне 32 768 мегабайт.
І тепер обсяг даних флеш-накопичувача в мегабайтах потрібно поділити на обсяг даних однієї книги, тобто на 0,875. Отже, на флеш-накопичувач поміститься 37 449 книг. Переходимо до виконання наступного пункту, вже останнього. Потрібно визначити приблизний обсяг текстових даних на однієї зі сторінок вашого підручника з інформатики. Зрозуміло, що на кожній сторінці кількість рядків відрізняється, але нехай на одній сторінці буде 56 рядків, а в одному рядку 64 символи. Підрахуємо кількість символів на одній сторінці. Для цього нам 56 потрібно помножити на 64. Якщо під час кодування використовують, наприклад, таблицю ASCII або KOI8-U, тобто на один символ відводиться 1 байт, то і це і буде обсяг даних на сторінці. 3584 байт. Якщо ж закодовано в таблиці, наприклад, Unicode, в якому на символ відводиться 2 байти, тоді обсяг даних на сторінці буде вдвічі більший.
Ну і давайте ось це з блокнота скопіюємо в текстовий процесор Word. І збережемо власній папці файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Зберігаємо з іменем вправа 2-1. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!